Мені здається, що це такий взагалі парадокс медійності, що просто коли в тебе стає більше підписників, більше людей про тебе дізнаються, то якби попит на тебе зростає. Я сам це відчуваю, коли от почав рік займатися Ютубом. Я не змінився як людина, як друг, як, як професіонал. Я буквально той самий. Але просто за рахунок того, що більше людей про мене дізналося, якби попит на мене зростає, всі щось хочуть, всі хочуть то рекламу, то прийти на подкаст, то якусь зробити колаборацію. Ну це цікаво, і в цьому світі це теж працює.
Дорожает твой личностный бренд. Еще один парадокс вообще не только Инстаграма, а в принципе жизни сейчас. Все зависит вокруг казаться, а не быть. Все сейчас и всех встречают по красивой картинке. Людям пофигу, как там в реале, какой ты хороший, как ты помогаешь людям, действительно ли так, вот если ты это выставил или если ты строишь из себя кого-то, люди на это пойдут. Мы вошли с тобой в эту стезю и типа плывем по течению, мы даем то, что люди хотят получить. Мы не виноваты, что людям это надо.
Ну, це як правила гри. В мене учні запитують: Вася, ну як так? Ну невже ти не розумієш, що там найголовніше це суть, це твоя методологія, які, яке в тебе класне навчання і так далі. Я кажу, да, але люди думають по-іншому. Люди дивляться на картинку, на цифру, на охоплення, на перегляди рілзів, на те, хто тебе знає, кого ти знаєш.